А ви пам'ятаєте нашу реакцію на групу донецького Шахтаря в ЛЧ?
Это конкретная пизда.
І що ми бачимо зараз? У нас після трьох зіграних турів 3 бали. Ми ще нікому не програли. Правда, нікого й не перемогли. Але я сподіваюся, що все в нас попереду.
Оце команда, яка має яйця така.
До наступного поєдинку Ліги Чемпіонів у нас два поєдинка. Гра проти Кривбасу та Олександрії. І якщо Кривбас – це аутсайдер, який займає 15 місце в чемпіонаті України, то Олександрія – це лідер. Лідер, який відірвався від нас на 3 бали. Коротше, зараз перемагаємо, не втрачаємо бали і виходимо на першу позицію прямо в цьому випуску. Ну і звісно, бронюємо собі місце в 1/8 ЛЧ. А наступний свій поєдинок донецький Шахтар проведе 10 вересня в рамках чемпіонату України. І загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по посиланню в закріпленому коментарі під цим відео. Наші друзі з Favbet видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. І також з кожної ставки вони виділяють процент на підтримку ЗСУ. Переходь по посиланню в закріпленому коментарі, став з умом та перемагай. Отже, друзі, сьогодні донецький Шахтар приймає Кривбас. Тут Корнієнко, все схавали спокійно, зараз кутовий. І почнемо свою атаку. Відіб'ємося, Корнієнко виносить, тут Мудрик перший повинен бути з м'ячем. Але чи допоможе нам хтось? Мудрик переводить чудовий пас, Тотовіцький з м'ячем. Мудрик проходить, віддає передачу, Тотовіцький. Ласіна. Назад Степаненко. Степаненко пробиває, але це досить таки легко для Сарнавського. Для пристрілки піде, для чогось більшого, ну думаю, навряд. Мудрик побачив Ласіну Траоре, Ласіна Траоре, це майже вихід 1 на 1. Так, забуксували. Бий! Бий, Сарнавський! Шахтар полетів вперед. І Мудрик. Мудрик наносить дальній удар, знову Сарнавський.
О, о.
О, боже мій! Що це за гол? Друзі, фарт, який був в поєдинку з Лейпцигом, продовжується. Ну я не знаю, як це описати. У мене навіть вуса закрутились. <coughs> Ось вам і добрий день. Гордієнко не зміг вчасно зупинитися. І ось такий неприємний автогол. Банада який віддає пас на Хобленка! Хотів тільки розповісти про Банаду, що він грав в Олександрії, яка зараз йде на першому місці. Банада переходить в Кривбас, який являється на даний момент аутсайдером. Досить таки неочікувано. І ось, будь ласка, такий момент він придумав для Хобленка. Ну ось це я відчуваю вже донецький Шахтар. Реально, по всім фронтам просто перебиває сьогоднішнього опонента скінче. В нас поки що все йде за планом. Якщо ми заб'ємо ще один гол, це буде взагалі топ. Ласіна Траоре. Ну, цей хлопець, він знає свою роботу. Мудрик під ліву. Йой. І зуб.
Кутовий, напевно, остання атака Шахтаря в першому таймі. Подача на Михайла Мудрика, Мудрик головою туди продліває, але там нікого нема. Бий. Якщо старт чемпіонату був важкуватий, то ось зараз плюс-мінус Шахтар повертається. І далі. Воно. Траоре. Що там по стрибкам Траоре? Приймає Мудрик, віддає далі передачу на нашого стовпа. І ось запускаємо Корнієнка, який сам опинився на своєму фланзі. Навіс на Ласіну Траоре, але м'яч не долітає. І... Ой, Сарнавський, ой, Сарнавський сьогодні тягне. Джурасик. Ще вище. Сам пробив і поперечка! Скільки вже сьогодні було таких небезпечних моментів? Ну невже? Ну невже? Що вони... Просто ні з чого створили такий момент. Як вони почали розривати наш захист? Браво, Матвієнко. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз вже було небезпечно біля наших воріт. Вийшов замість Джурасика Бондаренко. Голкіпер. Трубін. Ще дограти. На виніс. Я відчуваю, ми зараз пропустимо. Фух. Мудрик також повертайся. Треба вистояти ось ці останні 5 хвилин. Тому що другий тайм якось більш важкувато йде, ніж перший. Судаков. Ой-ой-ой-ой-ой, на виніс! Мудрик відпрацював назад. Сейвти, я вас прошу, Мудрик засейвив. Чудова перемога. Прекрасний перший тайм. Так, десь нам просто ось трішки не завезло. Не завезло після цих ударів дальніх. Але згадаємо, який гол ми забили. Це було справді щось. Відрив від Олександрії. А, все, Олександрія втратила першу позицію. Ну, Ворскла грає проти Динамо Київ. А Шахтар грає проти Олександрії. Тобто зараз буде поєдинок 2 на 2 першої четвірки. Потім у нас 3 дні відпочинку і матч проти Барселони. Олександрія забила 13 голів за 9 поєдинків. А Шахтар пропустив в свою чергу 6 м'ячів в 9 матчах. Найкраща атака проти найкращого захисту. Мудрик з'являється на полі. Головна зірка донецького Шахтаря. Ну що, друзі, давайте зараз зробимо перемогу і зайдемо нарешті в топ-3. Можливо, навіть в топ-2. Мудрик вище. Степаненко, ну можна пробивати! В Стьопи є удар. Навіс. Зубков! Не дістав. Тотовіцький. Робить подачу! На Михайла Мудрика, ну вибачте, там Цюріков. Також треба паралельно дивитися за матчем київського Динамо проти Ворскли. Так, була гра рукою. Мудрик віддав чудовий пас! Мудрик обігрується. Траоре. Траоре сам! Ковалець, пас на Третьякова. Далі Одарюк. А ось і не проходиться передача. Тепер контратака уже донецького Шахтаря. Прострілом. Мудрик прострілює! Бити!
Ну, Зуб! Та Зубков! Ну ви серйозно? Через контратаку грає Олександрія, ну по-іншому в них навіть нічого не вийде, ось зараз вже турбують Трубіна. Міроха сам лізе, проходить, дивіться.
Я мене хто мене буде кликати?
Хлопці, я не знаю, таке ти захочеш зробити, ти не зробиш. Самі собі забивають. Що це було, я не розумію. Рука, рука, реф, треба просто влучити. А ну, такими ударами, чувак. Ну, взагалі-то непогано. Знову в матчі донецького Шахтаря автогол ще віддав. Та й коли ж ми будемо вже забивати? Траоре! Горох вийшов, забрав. Віддав. Тотовіцький, блядь, зберися! Що б ми зараз не робили, нічого не виходить. Знову Олександрія нам засовує палки в колеса. Кутовий подача без удару. Але може ще бути удар, удар проходить і Трубін знову рятує. Навіс. Це там офсайд був, ну побачив. Який та ну чого ти лізеш, не тобі був пас. Проходить. Надалі. Ну! Вони з нами просто граються. О! Зараз, можливо, вони дограються. Тотовіцький далі можна віддати передачу. Є. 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 Ну що, Мудрик? Мудрик! З другої спроби зрівнює! Дуже сильно нам пощастило, що в цьому моменті м'яч відлетів в голову Мудрику. Та ну дав би вже зробити цю атаку, народ. 1-1 в матчі проти Олександрії. Взагалі-то я не дивуюсь, що проти Олександрії ми втрачаємо бали. Донецький Шахтар після 10 зіграних турів знаходиться на 5-му місці. Відрив від першого місця 2 бали. Ворскла з Динамо зіграли в нічю. Але зараз у нас поєдинок проти Барселони. І тут вже треба щось придумати. Якщо зараз ми обіграємо Барсу, то скоріш за все, що ми пройдемо далі. Ну, скоріш за все. Якщо Барселона зіграє навіть нічию, то процентів на 85 вони вже проходять далі. Але я думаю, що Барса не буде відтягувати момент виходу в наступний раунд. А сьогодні спокійно в себе дома доведе діло до перемоги. Роберт Левандовський буде грати в нападі, під ним грає П'яніч з Де Йонгом справа, Дембеле, зліва грає, до речі, Тадіч. Чим краще ми себе проявимо в Лізі Чемпіонів, тим більше шансів потрапити кудись в нормальний клуб в подальшому. Мудрик з лівої чи з правої пробиває вище. Дембеле. Пас на Левандовського. Левандовський намагається накрутити, протягує м'яч. Де Йонг. Де Йонг повертає на Дембеле. Де Йонг. Це пенальті. 13-та хвилина зустрічі. Левандовський підходить до 11-метрової позначки. Ну що, Трубін.
Ні. Це Левандовський. На жаль, друзі, пропускаємо ми швидкий гол. Далі на Левандовського. Левандовський віддає. Ой-ой-ой-ой. Щось тріщить у нас поки що по швам. Захист. Піке виграв, віддав на Емерсона і знову Трубін. Віддав далі передача на Дембеле, Дембеле. Накручує, накручує, але не проходить Кривцова. Навіс. Левандовський! Тут треба кричати не Левандовський, а Трубін. Який сейв він зробив? Ну, продави! Ай-яй-яй-яй-яй! З дальньої відстані який удар! Проходить сам дальню! Ні, там Емерсон, він високий. Ну, бий! Як він бере? Можна. Подача. Емерсон блокує. Вверх. Погнав. Зубков. Ласіна Траоре. Бий! І знову Льова виходить, дивіться. Майже віч-навіч. Віддає передачу і, ну, ідеально розкатує Трубін. Навіс. Удар. Тадіч.
Скільки можна, бляха?
Удар і гол. Переграє на паузі перед ударом. Спокійно 2-0. Отже, друзі, ось так, що в першому таймі ми отримаємо два голи. Два голи, які поки що без відповіді. Подача прямо в руки Терштегену. Забивай! Є, друзі, один гол. 2-1, Ласіна Траоре. Ну, що я вам скажу, вже не так все й погано. Після 10 відіграних хвилин в другому таймі, ну що ж, ми трішки заспокоюємося. Віддає далі, ще можна повернути. Тотовіцький. Є! Ще! Пробивай! Йо! Пробивай! Чурасик. Намагається там за рахунок корпуса розібратися, знаходить Тадіча, Тадіч те саме робить, що Левандовський. Левандовський втрачає м'яч. Все. Але ненадовго Дембеле знову повертає його на Левандовського. Левандовський обкрутив, пройшов і забив. Неймовірний просто форвард. Це хет-трік для польського нападника.
О, курва!
Я думаю, друзі, ніхто навіть не очікував, що ми зможемо вивести перемогу сьогодні з Каталонії. Де Йонг, удар, Трубін. Знаходить він пасом Тадіча, Тадіч сам влітає, Конопля вже заплітається в нього ноги, він не встигає за Тадічем. Тадіч повертає на Джорді Альбу, Жорді Альба, пас на П'яніча. Тадіч, П'яніч, все вже в мене голова крутиться, боже мій, це знущання. Ось цей гол, ось цей покер від Левандовського. Це така, знаєте, жирна крапка. Жирна крапка в нашому протистоянні проти Барселони. Гранатово-сині сьогодні показали свою міць. До речі, Нані грає за Барселону. Ой, зараз дякую вже судді за те, що він не дав дограти цю атаку. Рахунок матчі 4-1.
І ось тепер починається в нашому груповому етапі найцікавіше. Мілан знову нічого не зміг зробити за Апоелем. У трьох команд по три набраних бали. Але ми поки що йдемо на другому місці. Ну на поєдинок, друзі, проти ФК Львів ми вийдемо виключно на один тайм. А потім вже дамо відпочити Мудрику. Віддає вище, пробивай! Нана! Намагається він знайти, кому віддати передачу, віддає, і Ременяк просто не влучає. Ух, який навіс! Пробий! Траоре! Ну, Мудрик! Мудрик пробиває, ну і Ілющенков. Як ми бачимо, багато хто отримав ротацію на цю гру. Ну, Степаненко, да ну як так можна пробивати невдало? Голкіпер. Ух. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой, Шевченко! Після першого тайму рахунок зустрічі 0-0. Треба йти на заміну. Знову, друзі, ми без перемоги. Донецький Шахтар проти Металіста. Бичок. Тут був офсайд. Тут був офсайд, ну кому? Боже, який пас пройшов! І знову з ударом що? Ну! Та забийте! Біжи. Ну, без офсайду. Блядь, та ви що знущаєтесь? Ой-ой-ой, як він розвертається, віддає пас на Кравченка, Кравченко на пусті ворота майже розкатали Трубін. Дай. Та як? Давай. Ну. Фух, Судаков. 73-я хвилина зустрічі. Все ж таки ми змогли дотиснути Металіст. Ой-ой-ой, Панамар розбирається! Панамар! Єба, єба! Пенальті, сука! І... То як? Я не знаю, друзі. Ну ось так, 1-1. Знову нічия. Ви самі знаєте, яка зараз ситуація в донецького Шахтаря. Прийшов новий тренер. Пішло дуже багато крутих виконавців. Майже нема легіонерів. І ось зараз будується команда. Тому не треба плюватися в коментарях. Тим паче, що ми знаходимося на четвертій позиції. Правда, у нас на одну гру більше, але поки що відрив від першого місця 2 бали. Взагалі все нормально, все по плану. Барселона вже вийшла далі, в нас зараз досить таки важливий поєдинок проти Апоеля. Я взагалі не здивуюся, якщо Мілан переможе Барселону. Тим паче для Барси вже абсолютно все зрозуміло, вони проходять далі, а для Мілана, для італійського клуба боротьба продовжується. Абсолютно так само, як і для нас, як для Апоеля. Зараз ми граємо проти кіпрського клуба, а потім в нас ще залишається поєдинок проти Мілана. Тобто все абсолютно в наших руках. Пауло Вінісіус віддає передачу! Кривцов, хто з ним буде грати? Мангала віддає пас знову через Трубіна. Дуже сильно. Навіть тут не встигнемо. Ой, Мудрик!
Бий! Який пас? Ну як? Знову ситуація доволі таки знайома. Мудрик проходить, пробиває. Мудрик травма! Держиться за ногу. Якщо навіть він не зможе грати на півсили, то це проблема. Бондар, дивіться, як він сьогодні відіграє. Можна віддати передачу, ну сильніше. Зараз як вони можуть. Проходять, під удар, пробивають. Трубін. Ну куди ви міняєте? Знову нічия проти Апоеля. Мілан також зіграв проти Барселони в нічию. Найцікавіший розвиток, який тільки може бути. 4 неділі. Я сподіваюся, що ми зможемо встати в стрій до матчу з Міланом. Отже, народ, ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментарі. Якщо ви хочете продовження і щоб найшвидше вийшов наступний випуск, дайте активність. Побачу активність, дропаю відео. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а ти слід, і ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий.